Сьогодні спробувала нову серію від бренда Lakme Metal Remover. Це серія для домашнього догляду, яка має в собі 5 засобів для волосся, і всі вони мають в собі хелатируючий комплекс як активний інгредієнт. Про що це говорить? Для чого хелатируючий комплекс для нашого волосся? Всі ми з вами знаємо, що наша вода погано впливає на стан шкіри і нашого волосся, бо має в собі багато заліза, кальцію і інших мінералів, які роблять волосся тьмяним, неблискучим, ламким і сухим. І для того, щоб привести своє волосся в здоровий стан, нам необхідно такі засоби, які зможуть нейтралізувати та видалити важкі метали з волосся. А це саме про цю серію, про Metal Remover. І сьогодні я її спробувала на собі. Хочу сказати, що я дуже задоволена. Я бачу блиск. Волосся таке більш наповнене, пружне, легке. В мене таке відчуття, що щось зайве пішло з мого волосся. Зараз на відео ви побачите, як я використовувала всі ті засоби, які є в цій серії. Щодо придбання цього продукту, то вже з березня ця серія буде в Україні і ви зможете для себе її придбати. А якщо ви зацікавлені такою новинкою і хочете дізнатись більше про цей продукт, то чекайте, вже зовсім скоро я приготую для вас відео, вебінари, семінари і більш детально розповім про цей класний продукт.